Шановна громада, у зв'язку з постійними ракетними ударами Російської Федерації енергетична система України зазнала значних ушкоджень. Пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури в інших областях впливає також і на енергосистему Одещини. Ліміти, які щодня отримує наша область, поки що не дають змоги вийти на чіткі графіки відключень, а дозволяють залишати працюючими лише лікарні і об'єкти критичної інфраструктури. На лініях з цими об'єктами знаходяться і житлові будинки, тому світло там може бути постійно. Дехто пропонує відключати всіх, але це не вирішить нашої проблеми, а лікарні і критична інфраструктура мають працювати. Наразі енергетики проводять величезну роботу, щоб знайти варіанти збільшення потужностей. Селищна рада наполегливо працює над тим, щоб наслідки ворожих бомбардувань були менш відчутними для мешканців нашої громади. Цілодобово працюють пункти незламності і обігріву, де можна погрітися і підзарядити гаджети. Для вирішення проблем з водопостачанням, яке цілком залежить від електроенергії, нами придбано та отримано в якості гуманітарної допомоги від міжнародних організацій достатню кількість генераторів, які встановлені на артсвердловинах. Також організовано підвіз води. Розумію, що всім важко жити і працювати в таких умовах. Але пам'ятаємо, що в країні війна. Завдяки мужності наших Збройних сил ми можемо протистояти ворогу. Ми маємо бути згуртованими і всі разом працювати на перемогу. Ворог використовує будь-які невдоволення населення з метою дестабілізації обстановки, маніпулює довірою до влади, розповсюджує фейки. Знаю, що наша Доброславська громада згуртована, і в цей складний час ми всі допомагаємо нашим Збройним силам і один одному. Вірю, що наша перемога близько, і тільки разом ми зможемо її наблизити. Слава Україні!